Коли в ваше життя приходить школа, хоча садочка це також стосується, разом з ними в ваше життя нещадно вриваються батьківські чати. О, це адовий комбайн, який працює і вдень, і вночі. Буває так, лягаєш спати, на ранок прокидаєшся, а там плюс 100-500 повідомлень. Безсонна ніч, витріпані нерви і подарунки до Дня вчителя обрані. Завсідники чату діляться на чотири категорії: активісти, пофігісти, спостерігачі і скиглії. Скиглії завжди з усім і з усіма не згодні. А активісти – це ті самі мамки, які, складається враження, ніде не працюють, нічим не займаються, тільки лише сидять в чаті. Спостерігачі не приймають участь у обговореннях, вони нічого не пишуть і не читають. Ці найкрутіші. Пофігісти самі адекватні і взагалі при пам'яті. Вони пропонують найкоротший, найвигідніший шлях до вирішення будь-якого питання. Але чомусь більшість цей шлях не влаштовує.
Давайте купимо вчительці подарунковий сертифікат в Єву чи Брокард.
Ви б ще просто гроші в конверті запропонували. Дівчата, гроші і сертифікати – це така банальщина. Я пропоную подарувати щось корисне, щоб випромінювало любов і вдячність. Наприклад, планер або блокнот іменний. Зараз накидаю варіантів.